Діду Морозу пощастило. Його помічники проявляють ініціативу та працьовитість. Яна Столар, засновник туристичної компанії «Яна», у прямому ефірі П'ятого каналу обрала 4 дитячих листа. Але коли камери вимкнулися, взяла ще 4 конверти. Дитячі побажання цього разу були досить незвичними. Одразу дві дівчини – Богданка з Житомирщини та Катя з Одеської області – попросили великих ляльок, що вміють ходити. Семирічний Женя з Черкас хоче дракона, щоби в нього світилися очі, а його одноліток з Харкова Костя – автомат, щоби з лазерним прицілом.
Я думаю, что твое желание исполнилось. Самый навороченный.
В'ячеслав з Дніпропетровська давно мріє про славетний винахід корпорації Sony – PSP. Щоби Дід Мороз приніс недешеву ігрову приставку, хлопчик 2 роки гарно вчився та слухався батьків. Ось і результат. Сюрприз очікує на Діанку Зарубіну з Дніпропетровська, яка хоче великий конструктор, і Надю Самоніну з Харкова, що просить мольберт та масляні фарби. Дівчатка, ваші подарунки дуже скоро будуть у вас вдома, адже наш партнер «Нова пошта» працює швидко та надійно. А це мрія маленького Віталіка з Києва – електромобіль. Він небагато говорить поки що, але вже проявляє неабияку пристрасть до хороших авто.
Ну, вообще, как бы не ожидали, ждали сладкого подарка, как бы, а на такой подарок, конечно, <laughs> ну так, может, муж надеялся.
Маленьку машину Віталій не залишає ні на мить, гарчить електричний двигун. Такі моделі хлопець бачив лише у інших дітей, але тільки-но зійде сніг, він покаже всім у парку. Тому, хто ще хоче отримати подарунок своєї мрії, наша помічниця Діда Мороза довірить секрет.
Жизнь – это то, что мы получаем, то, что мы отдаем. Если хочешь больше получать улыбок, улыбнись вокруг себя. Если хочешь получить больше любви, подари вокруг себя ее. Если тебе не нравится то, что ты получаешь, подумай, что ты даешь.